Зараз е, хочу поновити, посвіж, посвіжити, посвіжити, поглибити свої знання, тому вивчаю зараз українську мову з учителькою з України, з носійкою української мови. І я... Мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється.
Російський гуморист Максим Галкін, який публічно не підтримує військове вторгнення терористичної Росії в Україну, звертається до всіх українців нашою солов'їною мовою. Росіяни верещать зі злості. Що ж каже Галкін, почуєте за хвилину. А також актор «Кварталу дев'яносто п'ять» Юрій Великий розповідає подробиці свого одруження. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
В Америке вот между супругами есть вот даже такие бывают, что они не, не говорят даже о политических пристрастиях, чтобы не узнать, что там вдруг за какую-то другую партию. Вот у вас как? У вас как бы здесь вот э, совместное или как бы две звезды, две, два голоса, два мнения?
Ну, я знаю, у нормального человека и в нормальной семье как бы <laughs> уже жена одна сатана. У нас одно мнение и взгляды на жизнь в нашей стране.
Я делаю то, что органично мне. И я всегда еще пятнадцать лет назад э, говорил и сохраняю в себе это ощущение. Все, что я говорю, я могу сказать в лицо тем людям, э, о которых я говорю, при этом не испытывая неловкости. Я никогда не ухожу в оскорбление, э, я остаюсь в рамках все-таки доброй иронии.
Російський гуморист Максим Галкін у важливе свято заговорив українською мовою. У своєму інстаграм шоумен опублікував святковий допис. Комік привітав всіх із Різдвом, хто святкував двадцять п'ятого грудня. І зробив це Максим Галкін українською мовою. Вітаю з Різдвом всіх, хто святкує сьогодні. Христос рождається. Вітаю усіх вас з найсвітлішим святом миру, здоров'я, любові та добра. Написав шоумен українською мовою. У коментарях чимало українців подякували Максиму Галкіну за такі привітання. Гумориста теж вітали з Різдвом та зазначають, неабияк приємно чути від нього українську мову. Щоразу, коли бачу українську мову у ваших дописах, стає тепло та радісно. Чистого щастя вашій родині. Дякуємо. Нехай настане мир. Дякую. І вас з родиною вітаю з Різдвом. Миру та благодаті, щастя та злагоди. Своєю чергою це викликало вереск Україні на болотах. Все, кто празднует сегодня, это точно не украинцы. Не очень понятно, почему вы перевели на никому неизвестный украинский язык. Украина сегодня не празднует, только Европа. Украине далеко до Европы, так же, как до Великой Руси. Украина не Европа, Европа не Украина, пишуть росіяни.
Если сложить все, что они рассказывали нам про Украину весь прошлый год, картина получается такая. Украина была нашпигована натовскими базами, где геи-террористы и лесбиянки-каннибалы в перерывах между обогащением урана для создания грязной бомбы скрещивали коронавирус с обезьяньей оспой, начиняя этой гремучей смесью через жопу боевых уток, планируя нападение на Беларусь с четырех сторон. Что вы их зажали, ну правда. И наши артисты тоже в эту, в эту дуду решили дудеть, понимаете? Они не понимают, это же сталинские времена настают. Ну, посмотрите на сроки, которые дают. Это сталинские времена. И они не хотят поверить, что я от всей души, от всего сердца, без всяких денег, не, не представляете, как хочу, чтобы Украина была свободной, живой, целой, невредимой. Ну это же нормально. Причем, да, меня многое связывает с Украиной. У меня мама коренная одесситка, у меня дедушка, бабушка всю жизнь там прожили и, и жили сначала в Луганске, потом в Днепре. А отец мой, его, его мама, моя бабушка, уже по русской линии, не по еврейской, по русской линии, всю жизнь прожила в Западной Украине, потому что у нее муж был поляк, и он был оттуда. Ну, то есть, как бы, у меня все детство было с Украиной связано. Но даже если бы меня не связывало ничего, это нормальное человеческое желание желать всем людям, всем странам благоденствия, здравия и отсутствия каких-либо конфликтов. Это же правильно.
Зокрема, чоловік опублікував світлину, на якій Алла Пугачова та їхня одинадцятирічна донька Ліза позують в однакових новорічних светрах та з шапками на голові. Вони обіймаються та весело посміхаються на камеру. Позаду співачки та дівчинки стоїть головний атрибут Нового року – ялинка, яка прикрашена бантиками, кульками та іншими іграшками. Передноворічний настрій, підписав фото Галкін. Шоумен неодноразово показує свою позицію на підтримку України у кривавій війні. Нещодавно артист разом з родиною навідався до Українського музею у Нью-Йорку. Росіянин поділився емоціями, зауваживши, був вражений витворами мистецтва наших художників, пише обоз крапка ю а. Влітку дві тисячі двадцять четвертого року Галкін здивував фанатів своїм виступом на фестивалі Лайми Вайкуле в Юрмалі. Тоді гуморист бездоганно виконав українську пісню «Смерека».
Щиро дякую. И я сегодня, коль скоро уже работает устройство, которое дает музыку, я хочу спеть такую заводную классную песню для всех присутствующих, потому что вот эта настоящая украинская песня, она объединяет всех своим задором, жизнерадостностью. Ой, обожаю. Поехали. Розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
Зазначу, у дві тисячі двадцять другому році Максим публічно заявив, не підтримує вторгнення Росії в Україну і назвав напад росіян жахливою трагедією і злочином проти людства.
В день схождения благодатного огня летят крылатые российские ракеты в жилой дом в Одессе. Погибает семья, погибает э, трехмесячный ребенок.
Как это все бьется? Вот как это? Объясните мне. Ну, начнем с того, что крылатые ракеты не должны при-, прилетать в жилые дома и в будние дни, а не только в праздники. Но вы одновременно молитесь с, с патриархом Иерусалимским о мире, вы официальные лица, вы приезжаете, вы везете благодатный огонь э, в Москву, и при этом эта же власть посылает эти ракеты. Или это опять не мы? Ну, то есть я уже слышал объяснение, что это, оказывается, потому эти высокоточные ракеты попали в жилой дом, потому что ПВО украинское сбило эти ракеты. То есть, типа, не должно работать ПВО, и тогда все будет хорошо. В таком количестве страшных вещей э, виновата Россия, и при этом говорит, что не виновата. Зверство в Буче – это не мы, малазийский Боинг – это не мы, Мариуполь сравняли с землей – это не мы, в Одессу летит ракета – это мы, но не совсем мы. Все не мы. А мы чего там делаем?
Знаменитість з родиною виїхав до Ізраїлю та не планує повертатись в Р Ф. За проукраїнську позицію артиста внесли до списку іноагентів.
Алінка, іди до мене, іди, іди до мене.
Сиділа в залі, тепер сидить сидить за лаштунками.
Вона, вона завжди, вона завжди зі мною. Це Алінка, це моя дружина, я її дуже кохаю. І е, якщо
А от український гуморист, актор студії «Квартал дев'яносто п'ять» та тренер Ліги сміху Юрій Великий ділиться своїми думками про одруження під час війни та труднощі перевтілень для пародій. У дві тисячі двадцять четвертому році Юрій Великий одружився з Аліною, вирішивши узаконити свої стосунки в такий складний час. Гуморист підкреслив, їхнє кохання стало ще міцнішим завдяки пережитим випробуванням, таким як карантин і війна. Редакція один плюс один побувала на зйомках святкового концерту та поспілкувалась з Юрієм Великим. Нас тримають разом почуття, повага та час, який ми пройшли разом. І навіть у найскладніші моменти ми розуміємо, не можемо бути один без одного.
Я не можу сказати, що я чекала, ми просто йшли до цього. Ага. І так обставини складали, що наші стосунки випробовувалися. То карантин, то війна, то ще якісь там е, події. Але я рада, що прийшла <laughs> разом з Юркою до цього.
Окрім особистих переживань, актор також розповів про свою роботу. Він зазначає, найбільш складним для нього є пародії на жіночі образи, які вимагають не тільки точного гриму, але й вивіреного стилю. Жіночі пародії – це особлива складність. Іноді я настільки захоплююсь створенням образу, що навіть не бачу камеру через товстий шар гриму на очах. Юрій пояснює, для більшості своїх перевтілень він готує грим самостійно. Якщо ж це жіночі образи, йому допомагає дружина, яка справляється з цим набагато краще. Взагалі, для всіх персонажів, чи то Лукашенко, чи Лавров, чи Путін, я роблю грим сам.
Багато пародій я пишу вночі, коли жоден гример не може до мене приїхати. Коли я роблю пародії на жіночі образи, я прошу дружину, щоб вона мене загримувала. Вона це робить набагато краще, ніж я. Якщо ж її поруч немає, то мені доводиться самостійно фарбуватись.
Добрый день, Владимир Мудольфович, рада вас видеть.
Инфузория ты наша рыжая в туфельках. Я про сливочное масло тебя спрашиваю, которое мы закупаем в Арабских Эмиратах.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!